22 жовтня, середа, 25 рік. Настав час. Сажу сьогодні чесночок. Дотягнув уже до крайнього часу, але думаю, все буде нормально. У нас просто попередні дні йшли дощі. Хорошо так земельку промочило, а сьогодні сонячний день. Тому вирішив садити, бо далі знову дощі, а потім можуть бути холода і буде вже пізно. Сорт "Харнас", висадив приблизно десь 650 зубків. Я думаю, для мене вистачить. Ну і так пригостити, може, ще когось буде. От. Садив його міждуряддя 30 см, між головками, між зубками 10-12 см. Можна було й більше, але чомусь так, як так мені звично більше. Ось вийшла така діляночка. Виходить 7 рядочків. В кожному там по 68-70 зубчиків стоїть. Тут відстань 30 і взяв таку паличку, перекрутив міточку собі 10 см, щоб глибина приблизно була однакова. І робив отвір, і туди он зубочок. Пальчиком прижимав, щоб сама чесночина уперлася в дно землі, в дно луночки. І зараз виходить, буду так кожну окремо добре закривати. Перед цим ще поверху протрушу попілом. Є дерев'яний попіл. От. Лишнім не буде. Чисто так поверху. Ну, ось так приблизно трошки попілом притрусив. Тепер загорну і граблями загребу, щоб рівненький слой був. А поверху у мене є на ямочці ось такий ось торфик, я його вже туди трошки сипав. От. Це може років 3-4 все зносилось сюди, от воно перегнуло таким зверху я потім пересиплю. А далі вже зимою буде видно, ну, ближче до зими буде видно, може, замульчую сіном, якщо буде дуже холодно цією зимою. Чесночок замочував В мідному купоросі, в розчині мідного купоросу. Ну от і все. Чесночок посіяний. Будемо сподіватися, що буде врожай. Я його особливо нічим не піддобрював зараз. Хоча ні, брешу, перед тим як скопати, посипав суперфосфатом. Десь на цю ділянку, ну, разом з цим шматочком. Це буде тут цибуля, може там ще трошки перекопати, теж цибулька буде. От, посипав суперфосфатом на це все десь, ну, кілограм, може кілограм 200 грам висипав. От. Дехто в лунки сипе, але я вже буду цим займатися по весні, буду проливати рядки. Ну, на сьогодні садові роботи закінчено. Тепер через тиждень будемо садити цибулю. Я думаю, там вже, а може через два подивимося, як буде температура на вулиці. Рекомендується плюс 5, щоб вона не проросла раніше часу. От. А на сьогодні все. Всім дякую за увагу. До побачення.